Щось мені здається, що ми просрали карту.
Ну.
Невже прийдеться буде переігрувати? Я не знаю.
Ти знаєш, як рестарт карти робити?
Хіба що тільки вийти і ще раз зайти.
Ой.
Фамонос всім елітовцям мого каналу. Мене звати Макс. Погнали!
Усім привіт, шановні глядачі мого каналу, з вами знову я, ваш Влад. І сьогодні ми граємо гру під назвою Garry's Mod. Ну, я сьогодні буду грати не один, бо зі мною сьогодні буде грати Макс.
Привіт, точніше, Фамонос всім глядачам і елітовцям, і всім решта. Хоча казав Влад, що кожен вітається в себе окремо, але ладно, пофіг вже. Нас, блін, з тими звуками, да.
Пофіг. Ну.
Коротше,
Технічні неполадки стались.
да, сталися дуже технічні неполадки, аж цілих 5 місяців. Не звертайте увагу, всяке буває.
Угу.
Ми, коротше, ж приїхали, колесо спустили якусь хера, не знаю, о, наш бус. В общем, ми приїхали в супермаркет ловити всяких чудовиськ. Тут лежить фонарик.
Ну.
І от бачиш, тут фотографія, коротше.
Фотографія.
На тій фотографії зображена якась, коротше, якийсь багатоножний, та, якась херня, одним словом.
Йой. Твора. Ну, типу як з Backrooms. Якась штука із Backrooms.
Та, щось похоже. І,
Похожа штука. Так, Макс, на цей раз я буду читати тут по-англійськи, а я English very very good, як тобі кажуть.
конечно, тільки, кстати, чуєш, так, пару секунд, я тільки дещо в налаштуваннях перевірю. Зараз. Продовжити гру. Я тут, 3, 2, 1, погнали.
Окей, поїхали. Так, що тут кажеться, there is a clearly something wrong with this place. Типу, щось дивне, щось дуже дивне це місце. Коротше, кажеться, що тут дивне місце, всі обходять це місце стороною, але ви такі смільчаки, що вдумались сюди прийти.
Да, ми такі смільчики, що капець.
Ага. Так, о, перше правило. Не використовуйте ноукліп. Не використовуйте зброю і всякі штучки.
Бушмен, десь я його вже чув.
Уважні в деталях.
Nice.
Ну що ж, у нас є.
Ой, нафіг нам цей центр? От нам колесо є.
Правильно, колеса можна дуже дорого продати, так що давай-ка ми поки що кладемо біля машини.
О.
Тут, напевно, якась німецька резина.
М? О.
Мішлен, чи як його там. Зараз чекай, ну.
Хто його знає.
Ех, старушка наша. Це от Бусік, точніше, старий дідок Бусік вже стільки всього повідав.
О, блін.
Макс, почнімо, зайдемо в центр.
Конечно.
Погнали.
Так, чекай-ка, я зараз візьму тележку, щоб можна було затаритися без проблем.
Затаритись щось там.
А так поняв, ми не проїдемо, то бо нахер є.
Ой-ой.
Так, давай-ка, звісно, наша улюблена робота.
Ламаємо все.
Все поламати к херам, бо ми більше нічого не можемо придумати з цим.
Ну.
О, чекай, забуде що.
От іменно.
О, тепер все в порядку. Ми платити за це не будемо, правда?
Ну, тепер нормально. От іменно. От іменно не буде.
Так. Чому немає світла? None of you will survive.
Не знаю. Ніхто не виживе.
Ну це ми ще подивимося.
Подивимось.
Ладно. Подивимося, що тут є.
Пішли далі.
Коробки не потрібно.
Ліфт.
Тут хтось є. Той ліфт мені дещо нагадує.
А, я думав, що ліфт. Да, точно.
О, да, як в першій серії.
О, такі глюки були.
О, да.
Кімната яка велика.
Хоча я б не сказав, що прям тоді сильно щось було так. А двері відкриваються добре.
О. Це що за...
То є дуже специфічна система охорони.
З тої сторони. Угу.
Нех її шлек трафи.
Угу. Именно.
Так, вибачте, ми закриті. Сволочі.
Сволоти.
Надіюсь, ми з начальником не пересічемось.
<laughs> Перестань брати всяке. Не думаю, що пересікнемось ми всі.
Мене, знаєш, на рахунок того брання просто руки чешуться щось взяти. І звук, що був. Дивно.
Розумію, розумію. Бляха, батончиків нема тут в цьому центрі. Все обікрали к чертям собачим.
Нема снікерса! Я заказував десерт, а не розбитий хлам. Де мій десерт? Бляха, сволоч.
Закрито. Генератор.
Да, треба провірити. Генератор потребує палива.
Generated needs fuel.
Да, треба знайти. Так, тут що?
Не йти сюди.
Ну, ми, звісно ж, зайдемо. Нам буде якась табличка вказувати.
Ну ми ж ризикові. А, ризикові, пацани.
Конечно. Так, ідемо який? В туалет чоловічий чи жіночий? Ну, звісно ж, жіночий. Що там є?
Ой-ой.
Так, нікого немає. Нема нікого, дивно.
Нема нікого.
Дай провіримо, чий туалет чистіший.
Ідем в чоловічий.
Так, дай провіримо, чий чистіший.
Чи... Ну.
Ну, до речі, кстати, чоловічий більш чистіший. Бо там якесь пятно було.
Ну.
Ну, місячні, походу, в когось.
То трошки тут не в тему.
О, бляха.
А ні, то не пятно, це та железяка, коротше, то я переплутав трошки.
Макс, я обісрався. Тут ти де вообще?
Ну, туалет неподалік, якщо що.
А вот ти. Ясно.
Так, все ламаємо.
Дивні звуки були тут. <laughs> Ну, звісно, блін, ламаємо все. Ой.
Дивні звуки. Інтересно, яка тут мразь гуляє.
Не знаю. Заходим.
Тут зачинено. Як карта називається, я вже забув. Вроді би. А реально як називається?
Хто його знає, центр, мол якийсь.
А, той.
Не ламай.
Sears.
Так.
Ей, не зламаю того.
Ну, йдемо далі, Макс. Ой. Мені не подобаються ці коридори.
Я то думав. Та, довгі. Я то думав, ми зараз приїдемо, погрузимо все в машину і поїдемо.
Ну.
Якого чорта ми тут маємо ходити стільки? Кого ми взагалі шукаємо?
Не знаю.
Не настоящий Фамонос.
А, ще одна довга. Ну, справжній фамонос тут все.
Абсолютно.
Ой, бляха. О, каністра.
Якісь колеса. О, зашибісь.
Давай назад.
А ну-ка, чекай.
Чисть.
Де подивитися, що там в темноті робиться.
Очисть мені дорогу.
О, тут щось є.
Давай. Відкрий мене, Макс.
Коробки є.
Макс, відкрий мені двері.
Зараз відкрию.
А бляха.
Як думаєш, вона взірветься?
Ні-ні-ні, не вздумай, не-не-не-не.
Блін, а я тільки хотів попробувати.
Не треба. Нам каністра потрібна каністра.
Ну, пішли.
Назад поверх.
Що сталося? <laughs> Що сталося? Вона взірвалася чи що?
Каністра
<gasps> Бляха, я валю звідси. А може і не валю.
Хамуха.
Ну, вона взірвалася сама. Дуже що мені? Я ж
Ну, і скрімер, йо-моє, обісрався.
<laughs> каністра взірвалася, хуйхер.
Ну, і як, і що ми будемо робити тепер?
Ну ладно. Ну давай домовимося, пробуємо домовитися з генератором, може він дозволить.
То побазарим з ним.
Та, треба буде переговори з ним провести.
Ну.
Пане генератор, ви, звісно, вибачайте, що не принесли чуть-чуть смачного бензину, але все ж таки відкриєте. Не відкриє. А чого воно погнуте, кстати?
Не відкрив, от зараза.
А воно якесь погнуте туди.
Ну тут ламали. І як без каністри тепер?
Ну пішли подивимося, може там щось таке, що є.
Ну я ж нечайно, блін.
А блін, буває, то ж каністра.
Буває.
Подумаєш, кожного в руці може взірватися.
Можу.
Може, каністра респаунулась?
Може. Цілком все може бути.
Ні.
Але, може і не може. Знаєш, є одна ідейка, може ми такі, типу, по сюжетці мали би, знаєш, зараз злякатися і бігти назад на вихід.
Не.
І, можливо, там щось могло відкритися. Можливо.
Можливо.
Або закритися. Я так дивлюся, більше тут нема нікуди піти.
Ану повернемось назад. Ні. Ну давай Не, там.
Да, давай зараз.
Не, ти ми вже кругами ходили.
А чекай, ми там точно були? А, да, ми там були.
Так, ми були. Ти, блін.
Ну, пішли.
Пішли назад. Каністри нема. Каністра взірвана.
Да, на превеликий жаль. Щось мені підказує, що, напевно, вихід буде заблоковано.
Ну. Тоже так підказує.
Але ми все ж таки повинні спастися. А де він? Він, походу, там.
Чекай, ця дорога куди веде?
От до виходу. Ой-ой-ой. Діти, не люблю дітей. Що це?
Типічний Ніган.
Ну, Ніга насправді любить дітей, але я особисто не. А, двері відкриті, але ми не вийдемо.
Відкриті.
Блін, невидима стіна. О, чорт.
Невидима стіна, ми застрягли.
Прокляття.
У нас каністра, блін. Ми забагували гру.
Блін, а що якщо реально ми її просрали?
Ну.
Блін, і що робити? Невже перерестартувати карту?
Йо. Ні, ну це пісець просто.
Повний.
Угу.
Погоджуюсь.
Може, десь каністра завалялась ще одна?
Вона ж взірвалася.
Почекай.
<laughs> Якимось хреном, бляха. Ой, блін.
<laughs>
Блін, і що робити, куди йти?
Ну йо-майо.
Може, щось в туалеті відкрилося?
Можливо.
Ні, тут тільки погнутий туалет. Ой, звиняюсь.
Погнутий туалет. Ні, нема тут нічого. Ти там зриваєш?
Та я нічого взагалі, де воно там сталося?
Тут десь.
Ти куди пропав?
Та ти де взагалі?
Та я, блін, біля генератора.
Для генератора, а я вже пішов в ті коридори.
Щось мені здається, що ми просрали карту.
Ну. Ти знаєш,
Невже прийдеться буде переігрувати? Ні, не знаю.
як рестарт карти робити?
Хіба що тільки вийти і ще раз зайти.
Ой.
Як епічно було.
Чекай, як тут рестарт карти робити?
Походу перезайти.
Чекай, дай я подивлюсь гайди в Ютубі.
Добре, ми це виріжемо, звісно.
Або в Гуглі. Ну.
Здається мені, що треба буде просто взяти її і перезайти.
Ні-ні-ні, так не буде, не чесно.
<laughs> Так не буде, так не чесно. Я розумію, що це не чесно.
Буде так не чесно. Ну, ходи сюди, ходи мною.
Ну, що там таке?
Я якось подивлюся, як то <laughs> перезавантажити. Ну, чувак, у нас одна задача була.
Пішли дивитися. Що там могло бути?
Почекай, чекай, чекай, бляха, муха.
Ну що, йдеш?
Чекай. Перезапустити, перезапуск. А як тут перезапустити взагалі?
Без поняття.
А хто його знає? Так, хватить бомбити, <laughs> тут все. Та йоп!
<laughs>
Тобі сказали без читу. <laughs> Без чит.
Без читу. Без чіпа пішли. Блін. Ми зачем вообще приїхали в цей супермаркет, бляха?
Без читерства. Не знаю. А хто його знає?
Коротше, я так розумію, треба перезайти.
Чекай, чекай, я знайду ситуацію. Situation.
<laughs> Я знайду ситуацію.
Да, знайду. Ні, нам доведеться, певно, перезайти.
Добре, давай знаходити ситуацію. Ну що?
Вийшов?
Ні. А ти вийшов?
Вийти чи ні?
Давай виходимо, коротше.
Давай, виходжу. Давай, я вийшов.
Чи я тебе запрошу?
Перезайду. Ні, ні. Хоча давай.
Ладно.
Давай. Або щось станеться, заглючить.
Всяке може бути.
У нас одна задача була, одна задача.
Донести каністру.
І що сталося? Я її телепортнув, певно, кудись.
Вона взірвалася.
Ну да, взірвалося.
Вона взірвалася, бляха, падла така.
У тебе довго грузить то чи ні?
Ладно. Ні, я вже все зайшов.
Давай, приглаши мене.
Запрошуйся.
Запрошуюсь.
Давай.
Окі-докі, от і я.
Зараза, знов дощ паде у нас.
Дощ впаде.
Ага.
От то дощ.
Смачно. Йома, я би в цю годину спав уже.
Але бачите, які ти роботящий, ти працюєш, поки інші сплять, ти записуєш Garry's Mod.
Я працюю. Я роблю. Ну, з Максом.
Ну. Ти прикинь, наскільки це круто.
Я хотів сказати з Максом Хефексом.
Правильно, Hefex.
Знову, Макс, error. Error у мене.
Ну давай тоді ти запрошуй. Окей.
Іген, повернись до дверей.
Тільки без мене чекушку не відкривай.
Не.
Давай, знаєш, як снайпер, короче.
Ой-ой. Вау, ну типичний.
Вот это понимаю.
Вот это я понимаю.
Все, нахер ті пістолети.
Погнали.
Ми, блін, брутальні пацани. Все, короче, йдемо быстренько ту каністру.
Сюди нам треба.
Забираємо.
Весь скример не напад.
Чому я телепортуюся? Якого хрена?
Що? Ти телепортуєшся, що?
Я телепортуюся якогось фіга.
Диви на скример не набийся там.
Я вже їх стільки в своєму житті надивився, тут звіздець. Та чо я завис, блін?
Надивився. Ой, бляха. В
Клас, я завис.
смислі?
О, відвис, добре. Знов завис. Клас.
Де ти?
О, відвис.
Знов?
Привіт.
Привіт.
Пішли каністру брати.
Да, це то лагуча карта.
Блін, ну в мене є ще пару карт, які можна було попробувати. Ну, але. Попробуємо одужати ось цю карту. А ми тут були, кстати, чи ні? Бо я не пам'ятаю, кстати.
Так, були там.
А, тут коробки не ламаються, точно.
Так, стій біля каністри, будь ласка.
А де ти є?
Я вже йду.
Давай хоча б на міцність її провіримо.
Ой!
Ух ти, що це було? Де ти є, блін, вообще?
А ти ззаді?
Та я тебе навіть загубив вже.
Стій, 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 я йду.
Я тебе загубив. Я там, де.
Макс, я до генератора йду вже.
Так, почекай на мене. Зараз реально треба почекати і почнемо наше віщення, скажімо так.
Віщення? Ну.
Давай, я тебе чекаю.
Конечно, добре. Лагуча карта, погоджуюся.
Назвем цей ролик лагуче проходження.
Да. Ладно, давай-ка продовжимо через 3, 2, 1, погнали. Ну, коротше, ми знайшли таки ту каністру.
Давай. Ну. І пішли, давай.
Так, заправляємо.
Раз, раз, два, три.
І що?
Аво. Аво.
О! Ти диви, блін, оце хіба не чудо?
Чудо.
У нас сама заправляється.
Чим ми її заправили кров'ю?
Тепер давай-ка ми її.
Зірвем?
<laughs> Конечно.
І що це нам дало?
Не взривається, падла. А що сталося?
О, відкрились ці. Це відкрилось.
Ну, зашибісь, хоч якийсь прогрес.
Заходимо?
Конечно. О, нарешті можна поїсти щось.
О.
Так, нахер крісло.
Ну.
Не працює.
Так, крісло нафіг.
А який рік цікаво?
December.
Грудень.
Ми ще? Ми ще щось маємо шукати, чи що?
Погоду. Ладно, пішли далі.
Пішли.
Боже, глядачі ще подумають, що ми якісь обкурення.
Ну. Під грибами якимось.
Конечно. О, там щось світиться.
А, ми повернулися в інше.
Там щось світиться.
Ну. Радіо.
А. Хіт FM. Яке радіо файне.
Ну. І що це за фігня?
Диви, які гермоворота. Клас, мене зависло все. <laughs> Зашибісь. <laughs> Класно, бля. <laughs> Бля. Я не можу з тою картою, це просто капець. Ну, я так поняв, поки що получилася така от коротенька карта. Влад старається кудись втікти, але йому не виходить. Але він, впевнено, йде в сторону цього, не знаю, предохранителя чи що це таке. Ну нічого, одним словом, може нам получиться все наступного разу. А поки що, всім дякую за перегляд, подивіться попередні наші відео проходження ігор, які є на каналах. Показуйте своїм друзям, знайомим, домашнім улюбленцям, всім, кому хочете про такі канали, як Max Hefex і VLADOSX400. Ще раз всім дякую за перегляд, всім удачі і всім до побачення. Або погнали далі.